Так, всім привіт, голубятники, голубіводи. Вирішив трошки так відпочити. Це я зараз у верхній будці, там, де в мене племінна стая. Ну, можливо, хтось впізнає знайомих голубів, хтось ні. Щось розкажу, щось забуду розказати. Ну, тут, щоб у вас так не мерехтіло в очах, скажу, що тут є молоді. Тут молоді є голубята, які виводилися в січні місяці. Я їх планую перевести туди в вольєр, планую ось, ну, мабуть, сьогодні, а може завтра переведу туди їх. І тут залишаться тільки одні племінні пари. Ну, деякі пари, так, я їх трошечки на дієті потримав зранку. Я так зробив, щоб зараз трошечки вони були активніші. Зараз я сюди сипну їм, щоб їх всіх побачили. Ну, зараз ви будете пізнавати, можливо, тих, що вже знаєте голубів, деяких вам покажу, які перший раз появилися в цьому році племінному. Побачите молодих, які летіли влітку, вони тут теж сюди потрапили. Зараз все так, все потихеньку. Я думаю, довго ваш час затримати не буду, але так хвилина двадцять, я думаю, я тут біля них посижу. Ну і так. <clears throat> Ну, я певно, що зараз буду говорити сумбурно, на кого камера попаде, можливо, буду переключатися. Значить, перше. Ви тут бачите білих, бачите? Білих. Значить, всі білі ось по цьому голубу. Ось по цьому голубу. Це він полетів, в нього там голубята, це вони кормити їх хочуть. Це білий голубок. Я зараз всіх їх покажу вам. По тому голубу тут в його, це всі його діти. Оце всі його діти, все четверо, що тут є білих. І не тільки білих, це його діти. З них дві голубки старші, вони вже спарені. Покажу, з ким спарені. А дві молоденькі виводні, які ще, які ще, ну, не скажу, що писклята, але ось. Оцей пізнячок ось біленький бігає. І он біленький пізнячок бігає. А ті дві голубочки спарені. Значить, з ким спарені ці голубки? Ота старша голубка, ось вона, <clears throat> та, що їхала зі мною в автомобілі. Вона спарена із сином синьорябого старого. Зараз прийду легенько на цю тему. Оце, по-моєму, він ось. По-моєму, ось він. Я, бачите, їх не дуже, не дуже так швидко розпізнаю, тому що дуже схожі.
А ну, сюди всі. Синірябий двадцять восьмий цього року. Да, ось він. Ось він. Оце голубок ось. Оцей голубок ось. Це син синірябого. Він спарений самою старшою дочкою білою. Ви знаєте, я так і планував. Ну, зрозуміло, що я тут уже заліз в інбридінг. Так, по самі уші, я скажу, я задихаюсь трошечки. Але я спарив. В чому інбридінг? Та тому що у цієї білої голубки мама — це його рідна сестра по різних роках. Бо мама теж по синірябому, чиста синірябівська голубочка. По-старому. Так. Другу синь... І в них вже гніздо. Воно вони пішли на гніздо, покажу вам тихенько гніздо. Поклали собі на цьому, на долівці. Вон. Бачите? Отам їхнє гніздо. Оце, оцей чорнорябий з білою голубочкою. Ну, два білих голубят <clears throat> поки гуляють. Я, е, чесно кажучи, е, чекав від білих, щоб в мене був голуб. Ви знаєте, всі голубки. Ну, голуби, можливо, й були, але я ж двох втратив. У небі два не сіло в мене. Отам, можливо, й були голуби. Хотів голубок. Е, верніше, хотів голубів. А як вони спарилися? Абсолютно самі, без мене. Я вам відверто кажу, я навіть не втручався. Я зараз потихеньку на цю тему ще скажу. Я, як правило, розпаровую перед сезоном голубок голубів окремо, щоб потім спарити так, як я хочу. Але вони то за зиму потихеньку попарилися, ви знаєте, тільки мене не влаштовують дві пари, їх треба перепарувати. А то інші мене пари влаштовують, повністю мене пари влаштовують. Так що я думаю, нехай так залишаються, а одну пару я сьогодні перепарую. Яку пару перепарую? Стару. Я стару пару перепарую. Ну, вона стара, він молодий. Ось оцю голубочку, що в мене стара, кара, вон сплошна, бачите? Вона спарилася із молодим голубом карим. Зараз я теж розкажу про цю лінію, про карих. Ось карий йде, бачите, ось. Вони не годять один одному. У мене дві старі голубочки, одна дві збоку. Одна дві збоку, не видно, да? Зараз вона злетить. А одна сплошна. Я їхні голубі хочу перепарувати, тому що оці голубки, що дві збоку, син цієї сплошної. Не хочеться вас втомлювати, не хочеться вас грузити цим інформацією, тому що вона інколи, можливо, комусь і не потрібна. Ну, Постараюсь трошки бути лаконічним. Одним словом, я дві, дві пари <clears throat> хочу між собою перепарити. Придеться одну туди, вольєр залишати туди. Так. Який син іще по білому? Зараз покажу. Син по білому ще є тут карорябий такий. Ось переді мною ходить, по-моєму. Да, ось він. Чорнорябий там воно. Це син чорнорябого. Ну, ну карорябого вже, бачите, просто він чорний. А це син білого. Син білого. Я хоч казав, що хотів самців білих. А він дався рябий такий. Ну, рябий, хай буде рябий. Оце син також. Ви всіх бачили, як літаючі, літаючими влітку. Оце голубок по білому. <clears throat> Ну, це так більш-менш вам про білих розказав, да? Тепер, ну, про синіх трошки нагадаю. Стальний голуб у мене синьорябий, старий вже дуже. І ви знаєте, в цьому році сталося, щось сталося. Зараз розкажу. Он він ще не дуже злітає. Знаю, що голодний. Он і сидить. Он і сидить, бачите, ось. Зараз я в руки візьму його. Я зараз буду в руки брати, можливо, покажу вам в руках. Він уже, ви знаєте, трошки так ходить, шкутильгаючи на обидві ножки. Але так ходить, ну так. Хоче впевнено ходить, але я бачу, що старість на ньому вже написана. І він весь час давав мені по одному голуб'яті. І що він дав мені ось останнім голубям? Ви знаєте? Ніколи не впізнаєте, і не знаєте, і не вгадаєте. Дав мені он те голубеня, дивіться, зараз покажу його. Воно, бачите? Дав мені каре, білохвосте. І, до речі, дуже хороше голубенятко таке. Зараз, можливо, воно сюди його заженуть його. Ну, я його піймаю таке ж. Ну. Воно, воно, дивіться, бачите, яке воно. Красивенне голубеня, мені, воно мені дуже подобається, це голубеня. Дуже голубеня мені це подобається. <clears throat> Бачите, бояться. Я їх ніколи так не кормлю, я кормушки ставлю. Побаюються мене трошки. І дали мені вони оце каре голубеня. Я тепер сиджу та й думаю, чи це голубку хтось потоптав? Тому що, ну тому що, зрозуміло, да? Тому що він вже старий, не такий вже шустрий, не такий вже наполегливий. І потоптав голубку, можливо, якийсь з цих карик. У мене кари тут, я раз покажу, у мене шість голубів. Карик, яких я тут сюди оприділив. Шість голубів. З них е, два молодих цього року. Вони всі родичі між собою. І, можливо, хтось з них потоптав. Ну я не знаю, щоб мені синірябі, він мене не знає, скільки років вже, о, вже років більше десяти, що він хоч раз дали мені, він карик дав, чи та голубка, такого в житті не було. Значить, я думаю, що хтось потоптав. Що хтось потоптав. Та що я, мабуть, ось придивлюся за першим разом, коли вони сядуть на яйця, зараз покажу йому.
За першим разом, коли вони сядуть на яйця, ось він. Що він мені дасть? Що він мені дасть, цей голуб, тому що він вже старий, хлопці. Зараз хвилиночку. Цей голуб уже старий. Ось такий голубок уже. Голуб уже старий. Йому дуже багато років. Ну, що років більше, мабуть, вісімнадцяти, то це точно. Там далі вже треба запис, запис дивитися, коли я його привіз. Ось. Ну, літати він літає, бачите, він літати літає. Але він старовенький голуб уже. Я боюся, що він мені вже, воно, бачите, прилетів туди. Боюся, що він не буде давати мені вже повноцінного голубенят. Самий старший це ось брат. Другий брат це є черва. Третій це ось голуб цього року двадцять восьмий. Це три брати. Три брати. Всі вони не дають вже, ну, старші брати вже покоління пустили свої малих. Так. Вон старший брат. До речі, йому теж голубку поміняю. Я йому голубку поміняю. Не подобається мені діти в цьому році. Я йому дам голубочку з цього року. У мене там є три голубки такі непогані, треба з них більш-менш так визначитись яку. І дам йому з молодих голубочок одну. Так, пара мурих, я не показав, що. Значить, пара кримаків, ось пара мурих. Вон голубочка сидить. Вон голубочка сидить. Ото ви бачили е, мури півхвоста. Мури півхвоста. Вон, вон, зараз вона сюди вилетить. Не хочу вставати, бо бояться ж. Вона, бачите, сидить воно. Вон, кримачка сидить. А голуб там сидить воно. Я зараз його жену легенько, щоб ви побачили його. На гнізді сидить. А, заховався, ви бачили на нього? Дивіться. Я туди, а він пригнувся. Ось він, о. Ось. Побачили, не побачили, да? Ось, кримак сидить, зараз він сюди злетить. Оце пара кримаків. Оце вони дали мені отого кримака півхвоста, який зараз летить. Ось оце, оце пара. Ось. Ну, у мене два їх там. Ну я тому півхвоста даю перевагу. Так. <clears throat> За карих роз. Карих тут у мене, хлопці, знаєте, так як сядуть тако, воно бігають. Я їх не зразу відрізняю, де який хто карий. Не відрізняю. Значить, тут по карих. Тут по карих. Рідні три брати різного, різного року. Значить, о, зимовий чемпіон, саме старший з них брати, саме зимовий чемпіон, ось він. Це зимовий чемпіон. Потім іде номер сімдесят шість. Вони гніздо вгорі.
Один він із них тут, зараз я визначуся. Де він із них тут? А ну це який? Оце, по-моєму, він, да. Оце, по-моєму, він. Ось він. Зараз буду руку буду брати їх. Так. І третій брат їхнього сидить, номер тридцятий цього року. Оце брат цього року. Сидить ось на гнізді. І ще їхній є племінник, це син сімдесят шостого, номер двадцять п'ятий. Оце цей голуб, ось, він бігає за сплошною, да. Ну це взагалі голуб, це лідер цього року, цей голуб. Лідер цього року. І він для цієї голубки не годиться. Я спарюю його з тою старою білохвостою. З цим ні. Оце я вам показав тут чотири, да? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Так. Тепер я покажу вам карого, який в мене, який не мій, який голуб не мій, а голуб це, це голуб Сашин Кривого Озера. Але ви їх мало відрізнити один від одного. Він дуже вписався в мою компанію, ось він. Ось він, бачите, ось цей голубок. Оцей голубок, ось він. Оце Сашин голуб Кривого Озера. Він дуже вписався в мою компанію, попав сюди в цей рік перший раз, він був там в мене все время жив. А з ким він спарений? Зараз скажу. А він спарений рябою голубочкою. Рябою голубочкою, яка вийшла під червонорябу. Пам'ятаєте, в мене був червонорябий? Бояться мене, бачите, повтікали. Треба їм ставити кормушки, тоді вони швидше сюди підійдуть. Я так ніколи не практикую. А, а червонорябий мені дав одну тільки голубку. Он вона сидить, да. Тихо, тихо, воно вона сидить. Я думаю, що це, я думаю, що це голуб. Я ще влітку казав, що це голуб, я його заховаю, тому що дуже цінний голубок такий. Оказалась голубочка. От вона спарена з тим голубом Саші Кривого Озера. <clears throat> Ну тут не багато, не мало, зараз скажу вам. Голубів, які вже ось спарилися і будуть мені виводити, то шістнадцять штук цього року сюди попало. шістнадцять штук цього року сюди попало цих голубят. Вже вони тут будуть мені плодити. Оцих молодих я, певно, позабираю. І тут же ж я вам раз покажу. Бігає таке саме номер два вороненя, яке мені не подобається, я через той... Ось воно. Ось, будь ласка. Я через цю пару буду розбивати. Мені не подобається взагалі. Ну, мені не подобається. Ну, в мене є свої аргументи, чому не подобається. Хоча те вороненя літає. Ні. Я буду розпаровувати. Можна отримати щось краще. Ви скажете, що воно пізнє, що воно маленьке, що воно таке. А ось дивіться, яке, подивіться. Тоже пізнє, подивіться, бачите? Теж пізнє ось.
Теж родились з ним приблизно однаково. Погляньте на його вигляд. Будь ласка, все. Ось подивіться на це і все. Теж таке саме пізнє. Ну, Володя казав, можливо, це раннє, можливо, це і раннє вже, я не знаю. Так, попробую зразу показати кари голубків, зараз попробую показати вам. Камеру виключу, поставлю, так би мовити, на штатив і покажу вам, покажу вам зараз кари голубків. Це синірябі, це вони по черві, по черві. До речі, тут черви так, черва, що сидить, мабуть, десь на гнізді, чи що, що я тут не дуже так швидко бачу його. А, ось черва, ось він стоїть. Оце черва, це ж е, другий син, скажімо так, а голубка в нього Петра Володимировича. Ось черва. Оце голуб той, що мені був, показав рекорд польотів. Ну він тут не через те, що він рекорд тоді показав. Ні. Він через те, що він безвідмовний голуб, розумієте? Це голуб безвідмовний. Голуб це безвідмовний просто. Коли я його тоді не кидав, він завжди летів. А летів вже він по погоді. Багато, мало, низько, високо. Це вже залежало від того, яка погода. А так він завжди в небі бував. Через це він сюди попав. Ну, відповідно, діти його також. Ось зараз літає синярябе, пізнячка, це його. Он летить, он каже, он сидить теж його, ось голубеня ось сидить. Ось і летить. Так, покажу раз карих. Так, і хочу ще показати вам атрибутику початку виводного сезону. Це я замовив кільця. В цьому році замовив кільця, я трошечки, не трошечки, а повністю іншого кольору. Я замовив кільця ось такого кольору, подивіться. Бачите? Ось такі кільця замовив. Жовтеньке таке, бачите? Жовтеньке таке кільця замовив. Так що ось я тепер в цьому році зробив такі жовтенькі кільця. Значить, це Володя з Білої Церкви. Я його телефон напишу в коментарі. Завжди мене питають телефон. Я вам скажу, що кільця дуже якісні. Кільця дуже якісні. Ось у мене їх, бачите, я сто штук замовив. Кільця дуже якісні. Е, на підтвердження своїх слів скажу, що в мене оце вже десята партія кілець. Десята партія. І ще кільця ті, що були на початку замовлені, вони добре читаються, їх видно. Ну, тут в мене практично всі майже, ну мої, всі, всі мої е, окольцовані. Оце тільки черва без кільця.
І зараз <laughs> можу по темі продовжити. Він в мене родився взимку, грудневий. І я його не кільцював, тому думав, або пропаде, або ще щось, або ще щось. Ви подивіться, який красень виріс. Це ж грудневий голуб, який ходив, ну, можна сказати, в якомусь інтернаті там ходив. Я думав, що він не виживе. Я на нього так махнув рукою, думаю, та ладно, думаю, не буду на нього кільце навіть одягати. А він, будь ласка, вижив, воно виріс, ще й показував, які польоти, так що я вік живий, вік дивуйся. Так, оце начебто так і небагато, але тут не багато, не мало зараз скажу. Тут десь, тут десь шістнадцять пар племінних. шістнадцять пар племінних, ну і ще молоденькі, все таке молоденьке, бачите. Так, зараз карих покажу тепер. Так, ну я тут взяв трьох братів. Зараз потихеньку попробую вам. Значить, це саме старший з братів. Це той, що зимовий чемпіон в мене колись був. Зимовим чемпіоном він був, він вже не літає років. Та два-три точно не літає вже. Це саме старший з цих братів. Потім після нього наступний рік я від... собі відкладаю, забираю голуба. Ось його менший брат на рік. Ну, це голуб номер сімдесят шість. Я е, його брата рідного і батька товаришу поділився, хай в нього буде. Так. Оце наступний його брат. Так. І це брат їхній, який родився. У мене якраз, якраз я віддавав батька, він мені дав останню пару, це ось. Я, це номер тридцятий. Номер тридцятий. А це останній карий. Оце є останній карий голуба. Братів. Так, зараз покажу дітей.